Всім привіт, це MusicTime. І сьогодні ми запросили до нас в гості молодого представника львівського хіп-хопу Романа Яремківа, він же Ramus. Привіт, і зразу же розкажи, скільки тобі років, що ти почав і як давно ти займаєшся своєю творчістю?
Привіт всім. Ну, мені дев'ятнадцять. Е, займаюся я близько двох з половиною років, якщо не помиляюся. Е, почав я, думаю, з простої банальщини, з написання простих віршів, які йшли всі з душі, е, цих всяких підр-, підліткових переживань і покладанням на музику. І так це перейшло в хобі. Не знаю.
А чому саме вибрав іменно реп?
Ну, я би не назвав це таким аж репом-репом. Це більше, м, зараз я вже переходжу до, не знаю, може мене багато реперів засудять до поп-репу. Ну, не знаю, взагалі в ці-, в такому жанрі музики можна вилити багато, е, своїх вс-, емоцій, багато слів покласти на листок. Так, якщо взяти, наприклад, е, поп- поп-музику, так?
Вона без смислу більше йде, а реп більше покладається на смисл.
Е, та-та, от, коротко і ясно, вірно.
Ну, по тобі так зразу і скажеш, що тобто, там репери, там, ну, як же склалися враження всіх людей, що репер, там кепка має бути на бік, там широкі штани, там балахониста одежа. От, ну, по тобі зразу видно, що не зовсім реп, да? А більше вже до чогось сучасного наближений, правильно?
Ну, не знаю. Мабуть, так, я не вдягаюся по якихось реперських, як ти кажеш, забобонах, так би мовити.
В своїх треках яку ти доносиш інформацію?
Ну, я більше пишу про те, що трапилося особисто зі мною в моєму житті, те, що пережив я, або стараюся донести якусь свою думку, навчити слухача, е, чогось на, в своїх треках, там, посилаючись на історії якихось інших людей чи якихось інших ситуацій, які я десь читав, десь чув, ну, десь для себе щось знав нове.
Де взагалі тебе можна почути? Тобто ти десь виступаєш чи як?
Ну так, я періодично виступаю, вся інформація на сторінці в мене офіційній, в офіційній групі. Ну, переважно по всяких заходах, зараз піш-, піш-, пішов більше по комерційних заходах, е, деколи влаштовую сольні виступи. Ну, вся інформація на сторінках.
А от з ким от з львівських реперів або, ну, музикантів, можливо, не тільки з львівських, з львівських ти співпрацював?
З нельвівськими я не співпрацював, е, з львівськими, чесно кажучи, також не дуже. Був колись роки два тому мій, по-моєму, другий трек спільний з одним таким репером. А от зараз, я не знаю, більше надаю перевагу сольним трекам. Можу розбавити якимось жіночим вокалом для різноманіття, а так більше сольна, не знаю.
Дивись, от зараз от такий час вже є, що е, молоді музиканти от можуть собі е, дозволити вдома, маючи мінімальний набір е, ну, самого простого обладнання, зробити вже досить якісний запис у дві тисячі шістнадцятому році, що десять років тому було менш можливо, двадцять-тридцять років тому, можна сказати, було взагалі неможливо. Тобто от з такими можливостями от, ти пишеш треки і ти плануєш е, випустити якийсь, наприклад, альбом, чи в тебе вже є альбоми?
Ну, в мене є один сольний альбом, який вийшов недавно, називається «Інквізитор». Але це ще він був в більш такому старшому жанрі, яким я займався тоді ще. Зараз не планую, зараз е, хочу писати пісні вже в, для себе в новому жанрі, це, як я вже казав, поп-реп. Ну, а тоді вже побачимо, не знаю. Хочеться ще підрости, а тоді вже гарно вистрілити.
А скільки загалом вже часу музичкою займаєшся?
Ну, два з половиною, коли я почав саме хіп-хопом тоді, відтоді.
Тобто раніше ти до того ще нічого не це, і навіть ніякого наміру немає, навіть не знав, да, що будеш?
Абсолютно. Я навіть скажу більше, я ненавидів тоді реп. Абсолютно.
Ненавидів реп.
Абсолютно.
І пройшов час, то я зразу потягнуло іменно в цей.
Так. Не знаю, чому так склалося, але є те, що є.
Ну, ти пишеш реп, як ти кажеш, поп-реп, тобто, щоб більше він йшов в маси. І от яким чином ти популяризуєш свою музику?
Я не знаю, я банальним способом викладаю аудіозаписи в контактах. Ну, маю своїх партнерів, які тим чи іншим шляхом стараються десь там просунути трек чи на ротацію радіо, чи е, кліп на якесь там телебачення, чи запхати мене на якийсь комерційний там захід з, з тим самим виступом з моїми треками. Ну, не знаю, є багато всяких е, ходів.
Ну, от зараз так зроблено, що е, щоб трек попав на радіо або там на телебачення, е, він повинен, ну так сказати, бути по формату. Е, Реп, хіп-хоп, він є, ну, як всі люди розмірковують, неформатним стилем музики. Яким чином ти намагаєшся зробити так, щоб твої треки попали, ну, кудись в ротацію?
Ну, насамперед, я не пишу свої треки з нецензурною лексикою. Це перша критерія моя така. Ну, колись писав. Зараз я змінив свою думку.
Ну, коли всі починали, тоді всі писали з нецензурщиною.
Та це, що не кипіло, те, як то кажуть, вилили. Стараюся робити хороші приспіви. Як на мене, приспів – це найважливіше в треку. Ну, він зачіпає слухача в першу чергу. Стараюся робити самий текст з хорошим глибоким сенсом.
Е, не дуже складним, тому що, щоб кожна людина зрозуміла, щоб не потрібно було дуже, дуже сильно вдумуватись.
Ну, переважно такі є іменно такі серйозні реп-треки, в яких настільки сильно зроблений е, смислова нагрузка, що більша кількість людей не розуміє, тобто розуміють тільки, сказати, можна, ізбрані, а більша кількість людей вважає, типу, це набором слів і не бачить в тому реп як музику.
Чому? Тому що, як вже казали і кажуть, в Україні хіп-хоп, реп, хто як називає, він не посів ще...
Ну, хіп-хоп то взагалі культура, а реп – це стиль музики.
Реп, так, реп. Він не посів ще якогось такого дійсно місця, яке б заслужило, не знаю, увагу всіх, всіх людей, всього населення України. Тому це щось нове, що прийшло в Україну, так? І люди помаленьку тільки привикають до того, вони стараються зрозуміти, стараються е, щось взяти для себе з цього. Ну, не знаю, пройде час, побачимо.
Ну, зараз для старшого покоління взагалі, е, старше покоління розуміє реп як е, йоу-йоу і так далі. Вот, а з тих реперів або не реперів, людей, які себе позиціонують як реперів, ну хто там може летіти? Вова зі Львова, якого ну, вже давно не чути. Потап, ну і зараз, там буквально два роки тому появився Ярмак. Тобто люди знають, от репер є такий, такий, такий. І люди не задумуються глибше, тобто скільки зараз є людей, які є достойними, які є, можна сказати, достойнішими за тих, кого люди знають, реперів, які є псевдореперами, ну, грубо кажучи. Тобто треба просувати музику в маси і таким чином, щоб люди зрозуміли, що таке реп, і правильно його сприймали. Тобто пісня має бути не грузити, але в той же час має звертати свою увагу, має, як ти кажеш, приспіви, щоб запам'ятовувались, має бути, ну, так, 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 по-любому.
Зачепити повинен якимось чином.
От, і наскільки я знаю, ти подав заявку на участь в батлі, який називається Pitbull Battle. Розкажи взагалі, що це за батл і яка ціль твоя на цьому батлі?
Mm, ну, батл, е, скажу зразу, найголовніше, призовий фонд дуже великий, сорок тисяч гривень. Е, також популяризація, в них є дуже масові канали там на YouTube, ну, одним словом, в них є свій потенційний слухач. Чому я подав? Ну, я не знаю, хочеться спробувати, хоча я вже давно з такого батл-репу вийшов, не знаю, як мені зараз це вдасться, і чи я ще пройду.
А конкуренція велика?
А вже ж велика, дуже велика. Є багато достойних хлопців.
Приблизно скільки? Тобто це вся Україна приймає участь, правильно? Тобто працівники...
Ну, це не обов'язково Україна, там може, ну, взагалі не залежить, з якої ти країни, там Білорусь, Росія, не знаю, Америка, будь-хто.
А, може бути... Ага.
Ну, не знаю, побачимо, як там буде.
А взагалі, от для когось з представників хіп-хопу, для реперів, для одних ціллю прийняти участь в батлі є призовий фонд. Для, для інших є досвід, для третіх є бажання проявити себе, для четвертих є бажання просто дати людям щось нове, показати якусь нову правду, можна сказати так, в треках.
Досвід.
Тобто для тебе це що з цього всього є?
Ну, насамперед, це проявити себе, досвід там шалений, просто здобувається. Е, і, ну, як кажуть, найсолодша перемога, так. Е, це дійсно от, не так говорю вже за грошову, грошову винагороду, а як за той самий смак перемоги і популяризація, як я вже казав, проява себе.
Ну, головне не перемога, головне участь, правильно?
Так, головне участь, звичайно.
А коли це батл буде відбуватися?
Ну, реєстрація вже, по-моєму, закінчилася, і вже от зараз судді відбирають, хто пройде в перший тур. Ну, на цьому більше новин немає.
Під кінець нашої програми, от скажи людям, яких зацікавила твоя творчість або зацікавить твоя творчість, де тебе можна знайти, де тебе можна почути?
Ну, знайти мене можна ВКонтакті, Роман Яремків, або під ай ді Ramus через два А, тому що через одне вже хтось зайняв. Також на офіційній сторінці Ramus офіційна група, в Гуглі все прописуєте, все вам знаходить чудово. Ну і всі найсвіжіші новини, найсвіжіші треки, кліпи, виступи і так далі публіковуються в першу чергу на цих двох сторінках.
Я дякую тобі, що ти прийшов до нас в гості. Сьогодні на студії був репер Ramus. Зараз я пропоную тобі читанути свій репчик в нас прямо в студії. І я прощаюсь з вами. Слухайте тільки якісну музику.
Ти на мені усі ці дні, у голові лише думки. Не відвернись і не піди від мене йти. Нам завжди добре, ніби під чимось ми, і на сусідів все одно, котрі чують крик. Ми згоряємо, як коробок, одна іскра, і в наших серцях палає вогонь. Твій стон, мелодія кохання, через балкон, як речі, ми викинем тривоги і страждання.
І байдуже, де б ми не були, я залишатимуся твоїм тигром назавжди. Просто коли я перетворююсь у звіра, відійди назад і жди, відійди і жди. Адже тільки я буду твоїм тигром. Адже тільки я буду твоїм тигром. Тигром, тигром, тигром. Тигром, тигром, тигром. Тигром, тигром, тигром. Я буду твоїм тигром, тигром, тигром. Ти це знаєш. Тигром, тигром, тигром. Відчуваєш. Тигром, тигром, тигром. Ти це знаєш. Тигром, тигром, тигром. Чотири стіни, ліжко, розкиданий одяг. Міняти скіни, личко, я прошу доволі. Залишаючись собою, робимся охочі. І все одно, коли хоч цілі дні та ночі. І байдуже, де б ми не були, потребуємо тіла, ніби симбіоти. І знаєм вже, що не проживем без наших рідних і теплих очей. Я буду твоїм тигром, тигром, тигром. Ти це знаєш. Тигром, тигром, тигром. Відчуваєш. Тигром, тигром, тигром. Ти це знаєш. Тигром, тигром, тигром. Відчуваєш. Я буду твоїм тигром. Я буду твоїм тигром.